Всім привіт, всіх вітаю, ви на каналі The Відьма, мене звуть Ірма, і сьогодні я хочу зробити для вас швидкий розклад на тему його дії, чого очікувати від нього найближчим часом. Можете загадати свій строк якийсь, свій термін. Е, ну, я рекомендую вам не загадувати більше, ніж три місяці, тому що немає в цьому сенсу. Я все одно такий самий розклад ще зроблю там, може, через місяць. Е, я сьогодні хочу працювати на такій колоді, на прямих та перегорнутих позиціях, як звичайно, у нас буде з вами три варіанти. Сьогодні отакі камінчики мені потрапили в око і в руку, тому так сьогодні працюємо. Обирайте свій варіант за допомогою камінчика, який вам більше подобається, або за допомогою номеру варіанту. Перший, другий та третій. Тайм-коди ви зможете знайти в інфобоксі, так само, як і мої контакти, як отримати мою індивідуальну консультацію, де можна записатись і куди можна мені задонатити на шоколадку в якості подяки за мою роботу. Все там. Все, поїхали, не будемо витрачати зайвий час. Ой, вибачте. Перший варіант, вітаю. Так, давайте розбиратись з вашою людиною. Однією картою зробимо його сигніфікацію стосовно вас наразі. <clears throat> Другою картою подивимось його наміри. І третьою безпосередньо його дії. Так, все, дев'ятка кубків. Роблю, що хочу, ніхто мені не начальник. Дев'ятка кубків – це така людина, яка дуже схильна робити саме те, що хочеться йому. Я нікого слухати не хочу, я приймаю за себе, за свій комфорт найбільш за все. Не треба мені заважати. Доволі таки нарцисична може бути людина, егоїстична, схильна до алкоголю, трошки інфантильна, таке все можливо. Ну, давайте будемо нормально дивитися детально. Це така, може, підказка для когось була. <clears throat> Зараз людина, мені здається, стосовно вас особливо нічого і не робить, тому що людина знаходиться в якихось обмеженнях. Тут людина зараз в обмеженнях.
Звичайно, в кожного із вас, в кожного з вас ці обмеження будуть свої, це будуть різні. У когось це будуть різні міста, це будуть гарячі точки, це будуть різні навіть країни, це будуть фінансові якісь обмеження. Для когось, не дай Боже, це навіть полон може бути. Все абсолютно можливо. Якісь обмеження присутні. Але людина якимось чином намагається а, вирішити цю ситуацію, зробити все, що в його силах, аби звільнитись з будь-яких обмежень. І так, мені здається, що все-таки для а, великого проценту людей з вас це буде історія фінансових обмежень, які людина буде намагатись якось вирішувати. А людина зараз більш зайнята своєю роботою або своїми якимись дуже важливими справами, які можуть а, якимсь чином допомогти вийти з цих обмежень, про як, про які йде, про як, вибачте, про які йде мова. Ну і мені здається, що людина через це може поводити себе доволі таки прохолодно, відстороненою, бути такою, а, говорити не зараз, вибач, я зайнятий, в мене робота, в мене справи, в мене ще щось, п'яте, десяте, ну якось так, доволі таки холодно себе поводити. Наміри людини. <clears throat> Тут людина запуталась, не знає, що вирішувати. Нема тут конкретних намірів. Людина намагається приймати рішення, приймати, формувати якісь плани стосовно вас, якісь наміри формувати, керуючись безпосередньо саме логікою. Але людина тут в почуттях своїх якось зав'язла, тому почуття, емоції, ті чи інші, як, якісь, вони заважають приймати йому логічне, раціональне рішення. Тому наміру, наміру тут конкретного нема, тут є така страждалочка. Дії. Ой, слухайте, не буде він зараз нічого робити. От найближчим часом, у той час, який ви там собі загадали, він точно нічого не буде робити, тому що це просто найповільніша карта в колоді, яка взагалі зараз перегорнулась, тому вона взагалі не працює. Тому тут не просто дуже повільно, тут взагалі ніяк, тут просто стоп. Людина зараз не збирається рухатись, тому що людина нічого не вирішила. <clears throat> Діяти ніяк не може. Так. <clears throat> І ще, знаєте, тут людина не хоче вас обманювати з приводу а, якихось ваших перспектив або перспектив його. Тобто, якщо людина знаходиться в скрутному становищі, людина насправді робить абсолютно все можливе, аби він вийшов з цих обмежень, аби в нього все, все стало гаразд. Але а, він не може вам цього пообіцяти, і він не збирається приходити до вас до тих пір, поки він не впевнений, що це насправді так і буде. А він тут не впевнений, в нього дуже багато емоційного потрясіння якогось, переживань емоційних, тому тут від нього зараз не треба, не варто очікувати дій. Не зараз. Я думаю, нам з вами можна буде повернутися до цього питання трошки пізніше, ну хоча б там через десь місяць, наприклад, там в серпні ми можемо ще раз подивитись цю тему. Ну, зараз поки що не хочу вам нічого обіцяти, особливо якщо у вас там хлопець на фронті зараз, якого ви дивитесь, то, звичайно, це головне обмеження, яке присутнє, і він дуже сильно а, зайнятий фронтом, знаєте, він намагається робити все, аби ми перемогли, але в нього дуже великі такі, знаєте, переживання, в нього все-таки дуже пошатнулася психіка, я маю це сказати, в нього це є, це я така історія, вона тут є. І через цю історію він не хоче рухатись, і він не хоче вам обіцяти те, чого він вам не зможе виконати. І про перемогу нашу, якщо будете питати, не факт, що він вам щось відповість, тому що він не хоче вас обманювати, а він, напевно, знаходиться в такій точці, де, ну, не дуже, ймовірно, дуже швидка перемога. Знаєте, наприклад, багато смертей. Така тут була історія. Планів нема, дій нема. Вибачайте. Другий варіант. Вітаю вас. О, Господи, у вас на дні колоди чорна карта. Давайте дивитись вашу історію. У вас тут, а, начебто, все дуже незрозуміло, так, в вашій ситуації. Ви людину не розумієте, що він собі думає, що він собі планує. Або у вас а, була якась чергова крапка, яку ви поставили в стосунках, і тепер ви хочете зрозуміти, чи насправді це була крапка, чи це пауза. <clears throat> Таке тут теж може бути. Ой. <clears throat> Давайте. Як людина себе поводить з вами зараз?
Які наміри має людина до вас і які дії людина буде робити, в який срок, який ви собі зараз загадаєте. І нагадую, що не рекомендую загадувати дуже далекий якийсь термін, тому що, ну, в принципі, в серпні я знову буду цю тему дивитись. Тому так, давайте поближче будемо дивитись. Не все життя і не, не рік навіть. А, так, як себе поводить зараз? Зараз тут у нас перегорнута вісімка кубків. І це історія людини, це дії людини, яка намагається або піти, але не може піти остаточно, або а, наче вже пішла, але наче вже передумала, намагається повернутися. Така якась тут історія. <clears throat> Незрозуміло, чи він пішов, чи він повернеться, чи він хоче піти, чи він хоче, хоче лишитись. Ну, така історія. В нього може бути схильність уходити по-англійськи, не попереджаючи, не прощаючись, він там собі в своїй голові щось вирішив і, ну, просто привів своє рішення в дію, а ви собі знать не знаєте, що воно там відбувається в нього взагалі в голові, як реагувати на його вчинки, на його дії. І він постійно сумнівається, ким, ким він хоче для вас бути, чи хоче він бути з вами, чи може лишитись з вами хоча б друзями, або не друзями, або ворогами, або коханцями, або ким. І, коротше, в нього така якась каша в голові, мені тут здається, дуже сильна каша. Як там Тіна Кароль співала? Уйди, останься, исчезни, вернись, прочь убирайся. Це про нього. Це про нього. Він сам не знає, куди йому, що він хоче від вас. Які наміри в тебе? О, ну дивіться, в нього перегорнутий лицар кубків. І це нам говорить про те, що в нього та до вас є почуття, але він не вміє ними керувати. А вони <clears throat> заставляють його поводити себе трошки, ну, з дурістю, скажімо так, не хочу образити, але так, дивно себе поводити. А, він хотів би їх якось подавити в собі. Він хотів би їх розчавити. Він би не хотів, аби вони в нього були. Він хотів би перестати до вас мати почуття. Він хотів би вас не кохати. Він хотів би не пишатись вами, не захоплюватись. Він хотів би, аби ви ніколи йому не снились. Він хотів би не мати ностальгії, не сумувати, не порівнювати вас з іншими жінками і розуміти, що вони вам В підмотки не годяться. Коротше, головний його намір – це а, витравити з себе свою закоханість в вас. Яких дій чекати? Дій чекати, в принципі, ну, дуже найближчим часом, в принципі, не варто, тому що він... Це в нас король жезлів перегорнутий. Король жезлів – це людина дій, а тут він перегорнутий, і мені здається, що тут дій не буде, але давайте я ще дотягну одну карту. Так. <clears throat> Він теж знаходиться в якихось обмеженнях, заборонах. А, можливо, це заборони, які він сам перед собою виставив, можливо, ви його вже заблокували, він, можливо, у вас в чорному списку, а може, він сам кинув вас в чорний список з психу і тепер не соромиться вас витягнути звідси і написати, і чекає чогось від вас. Не знаю, якась така тут історія, що начебто він особливо вам найближчим часом нічого робити не буде, але в нього є до вас почуття, якщо вас це може якось заспокоїти, вони в нього є. Але рухатись у вашому напрямку найближчим часом, у той час, який ви собі загадали, він, напевно, не буде. Напевно, це буде трошки пізніше. Але це ж буде? Хочу ще раз дивитись. Так, але це буде, але трошки пізніше. Все. <clears throat> Вибачте, все, отака була для вас історія по другому варіанту. <clears throat> Третій варіант, вітаю вас. Так, тут у нас дев'ятка мечів на дні колоди була. Тут у людини або є дуже багато страхів щодо вас, або вони вже здійснились, або він постійно думає, що вони можуть здійснитись. Така може бути історія. Давайте дивитись, як він діє зараз, які в нього наміри і як він буде діяти. Загадайте якийсь час, але не дуже великий, тому що в серпні ми будемо цю тему знову дивитись. Так, як він діє зараз? Він е, відмовляється робити вибір, або він намагається вам показати, що він вже свій вибір зробив, і це не ви. Якби він відмовляється наче від вас. Або він відмовляється робити будь-який вибір. Тут декілька може бути варіантів, але вони все-таки пов'язані а, з вибіром в цілому і з вибіром в коханню теж. Тобто, якщо у вас був тут е, любовний трикутник, так, то це може бути історія, що я не хочу обирати між тобою і жінкою, між тобою і там, коханкою, там, між тобою і мамою, між тобою і е, подругою, або між тобою і моїм найкращим другом. Якась така тут може бути історія, що він не хоче обирати, а, взагалі не хоче вибір робити, або обирає щось не в вашу користь.
<clears throat> І мені теж здається, що він зараз не дуже та й діє. Коли, а, якщо ставити йому якісь конкретні питання і ставити його перед фактом, що ти маєш зробити вибір, ти зобов'язаний, ти не маєш права лишити так, як є, мені треба якась конкретика. А в нього, знаєте, все наче як падає, ентузіазму ніякого вже немає, йому вже нічого не хочеться, тому що він а, відчуває тиск на себе, і через цей тиск йому вже, ну і від вас нічого не хочеться, тому він якби втрачає зацікавленість і, ну, якби і закоханість втрачає. Тому він, як, як би це сказати, ну, починає зліватись, знаєте. Два перегорнутих туза, він не використовує можливості, які ви йому давали. Не використовує ті можливості, які йому могли давати оточуючі або Всесвіт. Він просто відмахується від цього, тому що він не хоче брати відповідальність за своє життя, він не хоче обирати між вами і чимось, або не хоче обирати взагалі вас. Його наміри. Перегорнута трійка мечів. Ну, отак. Бачите, як? Мама і папа. Він, намага... він, він планує робити тільки те, що буде його задовольняти, що буде відповідати його бажанням і планам і цілям. Він не дозволить, як він собі думає, як він не дозволить робити собі боляче, він не дозволить мотати йому нерви, ображати його, давити на нього якось. Він буде робити тільки те, що він хоче, я буду думати тільки про себе, лишить мені, лишить мене спокій. А якщо знову-таки будуть підійматися якісь теми того, що йому треба виходити зі стану егоїста, він буде зліватись і, можливо, навіть, знову ж таки, по-англійськи, не прощаючись, тому що ну, він навіть не дуже хоче про це говорити, <clears throat> висловлювати цю свою думку, він хоче, аби ви її просто зрозуміли і все. Його дії. А, я хочу сказати так. Мені здається, що він тут, ваш термін, який ви загадали, рухатись до вас, не буде, дій не буде. А, але тут така історія, що він буде знаходитись або під впливом якоїсь іншої жінки. Це може бути мама, сестра, подруга, дружина, І він буде робити саме те, що хтось от з, з цих жінок йому говорить. Як ще, це може говорити про те, що він очікує, що ви будете робити якісь кроки до нього, але, знову ж таки, тільки на комфортних йому умовах. Якщо ця пауза, яка між вами була, вона стала для вас уроком, як він собі думає, і ви зрозуміли, що давити на нього не треба, не сідати, то він зможе з вами якось продовжувати стосунки в комфортній для нього манері. Якщо ви будете знову повторювати оцю стару шарманку, яку ви завели, заведете її знову, то він тоді буде втікати, буде, буде тікати з цього. І все-таки він розраховує на дії з боку жінки. Він розраховує на дії з боку жінки. Я не бачу ніяких дій з його боку тут в ваш загаданий час. Тому, вибачайте, така була для вас історія. Третій варіант. Напишіть мені в коментарях, як це резонує з вашим життям, чи це співвідноситься. Можете також запропонувати мені свої теми для розкладів, я з радістю зроблю. Все. Бережіть себе. До зустрічі. Па-па!